Як отримати вісімдесят мільйонів гривень від держави на розвиток стартапу простому бізнесмену, як то кажуть, з вулиці, без зв'язків? Ще раз, не двісті п'ятдесят тисяч, які активно анонсувала Мінекономіки, а саме вісімдесят мільйонів. Я Ірина Каблучко, засновниця UpStudio, і сьогодні зі мною на зв'язку Олег Шкительов, бізнесмен, фаундер, на днях переможець у грантовій програмі, і сьогодні поділиться своїм досвідом, щоб ви знали, як отримати такі гроші.
Доброго дня, Ірина. Доброго дня, глядачі.
Давай про цифри одразу. Що з того грант, що з того безвідсотковий кредит?
Ключ до усіх інших коштів – то саме отримати грант від Міністерства економіки. Сума гранту – це вісім мільйонів гривень, які ми можемо отримати від держави, це максимальна сума. І відразу ж ми можемо подаватися за тією самою програмою на кредит до шістнадцяти мільйонів гривень за нульовою ставкою. А є ще кредити п'ять сім дев'ять програму. Там максимальна сума кредиту шістдесят мільйонів гривень. Я знаю декілька людей, які реально отримали і грант, і шістнадцять мільйонів, і шістдесят мільйонів кредитів. За дуже короткий строк, то було там протягом двох місяців.
Давай поговоримо спочатку про грант. Ви отримали вісім мільйонів гривень, отримаєте, так?
Так, так.
Ще на рахунок вони не прийшли до вас. Які вимоги до вас, як до підприємства тепер? Чи маєте ви створити якісь робочі місця? Куди ви можете витрачати ці гроші? Чи е, маєте ви їх потім повертати?
Ми за умовами цієї грантової програми повинні створити двадцять п'ять робочих місць і утримувати ці робочі місця не менше, ніж три роки.
Угу.
Перші вісім чоловік ми повинні працевлаштувати протягом кварталу, інших ми повинні влаштувати до кінця календарного року.
Угу.
Кошти ці не повертаються, вони повертаються сплатою податків. Це податки на фонд оплати праці, там це єдиний податок або П Д В, податок на прибуток. Тобто, якщо ви реально працюєте, грант повертати не потрібно.
Угу.
Це дуже, дуже серйозна підтримка від держави. Чесно кажучи, ми не очікували, що держава піде на такий крок, і, і такий крок буде таким ефективним.
Куди можна витрачати? На що можна витрачати ті гроші?
Витрачати ці кошти можна тільки на закупівлю обладнання. Тобто це цільові кошти.
Рахунок, який відкриває Ощадбанк, бо він є агентом з цієї програми уряду. Ми подаємо в бізнес-плані відразу, куди, на які саме конкретно там предмети ми будемо витрачати кошти, і договори з постачальниками вже на етапі, там, коли подаємо документи до Міністерства економіки, підкладаємо до бізнес-плану. І головне, щоб у вас вже було розуміння того, що ви будете робити і як ви будете робити. У вас були вже певні опрацювання постачальників обладнання, ви розуміли, де, з ким і як будете робити ваш бізнес. Тобто ці кошти можна витратити тільки на закупівлю обладнання.
Виходить, що ті робочі місця, які ти створюєш, і фонд заробітної плати, ти маєш формувати окремо від цих грошей, які виділяє держава, так?
Так, і ще важливо, значить, грант – це сімдесят відсотків від суми, яку передбачає бізнес-план. Тобто тридцять відсотків грантоотримувач повинен вкласти свої. В нашому випадку це три мільйони там, сімсот тисяч гривень.
От ці тридцять відсотків, про які ти говориш, обов'язково, щоб вони були грошима, чи ви можете їх показати обладнанням, приміщенням, ще чимось?
Ні, це можуть бути тільки грошові кошти, які ми повинні внести на рахунок грантовий і показати державі, що ми свої зобов'язання за цією програмою виконали. Тоді держава виконує свої. Ми свої кошти вже внесли.
З грантом розібралися. Далі наступний крок – це можливо отримати шістнадцять мільйонів гривень безвідсоткового кредиту. Ви ще не подавалися тут.
Так. Ми зараз очікуємо, коли від держави надійдуть кошти за грантом, і на наступний день ми вже починаємо підготовку до подачі документів на грант. В нашому випадку гроші, які ми хочемо залучити у вигляді кредиту, хочемо витратити на придбання промислової території. Зараз програма держави «Мала приватизація» і запускається програма там великої приватизації. Ми підібрали для себе об'єкт досить великий, який нам буде там реально дуже там добрим на наступні там десять-п'ятнадцять років. Тобто державне майно ми придбаємо за державні кошти, отримали підтримку грантом від держави. Реально ми можемо там працевлаштувати там, ну, не тридцять чоловік, ми можемо влаштувати там протягом трьох років там, більше там трьохсот чоловік. І заставою кредиту, який дає держава, і є те обладнання або те майно, яке буде купуватися на ці кошти. Це дуже кльові умови, там, ну, скажімо так, ще півроку назад там про такі умови там ніхто і мріяти не міг.
Які тут є обмеження чи вимоги до підприємства для того, щоб отримати ті шістнадцять мільйонів? Окрім того, що ви маєте вже отримати грант.
Реально підприємство моє нове, ми його створили півроку назад, саме для реалізації там цієї програми. Сказати, що там якісь супервимоги – ні. Супервимог немає.
Я хочу тут сказати, до речі, що Олег кофаундер дуже цікавого проєкту з переробки харчових відходів у комбікорми для тварин. Десь тут буде посилання, якщо вам цікаво більше, ви можете подивитися про цей проєкт, можливо, знайдете ще так потенційних партнерів. Давай про третій крок, третю стадію, тобто шістнадцять мільйонів, наприклад, є позитивне рішення, далі ти ще казав про шістдесят мільйонів, теж безвідсоткових, наскільки я розумію, кредит.
Ну, це не безвідсоткове, це нульовий відсоток на період воєнного часу і рік після воєнного часу.
Mm.
Раніше ця програма була з назвою п'ять сім дев'ять, тобто це або п'ять відсотків, або сім відсотків, або дев'ять відсотків, залежно від галузі і залежно від самого підприємства. Воно нове, чи, чи воно вже старе, там воно розвивається, чи воно там вже там стагнує. Саме півроку назад ці програми дозволили аграріям втриматися на ногах у цей складний період. Програма реально працює, дуже велика кількість аграрних підприємств отримувала кошти за нульовим відсотком на період воєнного часу, і рік після його закінчення це нуль відсотків.
Не можу не запитати тебе, враховуючи, що є в нашій країні дуже позитивні моменти, як, наприклад, така програма, але є моменти, коли людині з вулиці, можна сказати, без певної стимуляції чиновників, дуже важко раніше було отримати доступ до державного фінансування. От що зараз?
Зараз все геть змінилося. Тобто реально там зараз не потрібні ніякі зв'язки, зараз не потрібні ніякі стимуляції, там ніяких там е, працівників банків, там працівників уряду, взагалі нічого не потрібно. Все працює там в електронному режимі.
Давай тепер покроково дамо, дамо таку інструкцію, як безпосередньо отримати. От з чого ви почали? Ви дізналися, що є така програма. Що ви зробили? Крок номер один.
Так. Ну, перше, що ми зробили, ми зареєструвалися е, в Дії. Е, Податися можна лише через Дію. Тобто свій бізнес-план, який ми готували для інвесторів, ми його там спростили до вимог інструкцій, які були описані в додатку Дії. Навіть не потрібно його самому розробляти. Тобто є шаблон, який просто потрібно наповнити цифрами і деякими словами. Слів там небагато. То все зайняло в нас, ну, напевно, днів два.
У нас перша спроба була не дуже вдала. Ми підписали електронним ключем фізичної особи наше подання до Міністерства економіки.
В чому була помилка?
Ключ є на директора підприємства і ключ є на саме підприємство. Ми заплуталися, яким саме ключем потрібно було підписувати це подання.
Відео якусь зіграло роль, ти мені писав, що в тому числі це є там і наша якась заслуга.
Так, ми реально, коли отримали відхилення нашої заявки на грант в першу хвилю, ми не зовсім зрозуміли мотиви, чому ми отримали відхилення. Ми звернулися з листом до Міністерства економіки, надіслали наше відео. Реально їм сподобалось, вони взяли на контроль. І, до речі, ми отримали навіть без нашого там запиту інформацію щодо е, програм кредитування. Тобто ми навіть не запитували, а нам то розписали фахово Міністерство фінансів і Міністерство економіки. Ми отримали два листа там з покроковою інструкцією, як саме отримати доступ до цих кредитних коштів. Велике дякую, що люди витратили час, хоча й не повинні були то робити. Їм сподобалось те, що ми робимо. І вони, ну, я так гадаю, декілька годин витратили, щоб нам написати інструкцію. Ну, дуже, дуже кльово.
Ну да, такий індивідуальний супровід отримати це ну, теж чогось варто, так?
сто відсотків. І через декілька тижнів отримали повідомлення на електронну адресу про те, що Кабінет міністрів, точніше Міністерство економіки, затвердило наше підприємство як грантоотримувача. Все.
Краса. І коли ви отримаєте ці, ці гроші, коли вони будуть на рахунку вашої компанії вже?
Ощадбанк каже, що це буде протягом тижня, максимум двох. Ну, я в то вірю. У мене сумнівів немає. Ми зараз допомагаємо там близько там двох десятків наших знайомих, в яких було або невдале подання, їм відхилили в першу хвилю, або люди прийняли рішення, що вони теж хочуть спробувати. Ми втрьох з моїми двома колегами, ну, за два дні встигли завантажити там близько дев'яти документів на дев'ять підприємств за цими програмами грантовими. Дійсно, складного нічого немає.
А от ти сказав, що є компанії, у яких вже була відмова. Зрозуміло, чому була відмова?
Так, там реально в наказі Міністерство економіки пише, чому саме відмовили. Або це непрозорі розрахунки, ну, тобто люди заплуталися в розрахунках, Або вони просто не дочитали інструкцію і неправильно, не в тому порядку виклали інформацію. І там пишуть, що за інформацією, яка була подана, виконати умови там бізнес-плану буде неможливо. Є можливість податися вдруге. Якщо ви отримали відмову, вам не заборонено подаватися вдруге після виправлення помилок.
Краще один раз прорахувати нормально, ніж потім переробляти.
З власного досвіду, з досвіду моїх колег, ми ж всі хочемо, щоб було зараз і негайно. Тобто реально там люди починають заповнити ті документи, там сидять там по шістнадцять годин перед монітором, втома, розсіювання уваги. Ну, це веде до помилок. Краще почекати там один день, два дні. Два дня нічого не вирішують.
Дуже тобі дякую, що поділився досвідом. Якщо, може, у вас будуть якісь ще окремі питання, пишіть в коментарях чи в особисті, може, ми Олега ще раз запросимо. запросимо. Вам успіху і сподіваюся, що побачимося скоро.
Дякую. До зустрічі.
Пока.